На початку сезону свої домашні матчі футбольний клуб «Кривбас» проводить в Києві. Перша гра зі Львовом на Олімпійському була присвячена загиблим фанатам клубу. Ці заходи будуть тривати і надалі. А ось матч проти Вереса ми починаємо не на Олімпійському, а вирушаємо на звичайний сільський стадіончик на Херсонщині, у місце, яке за останні дні було в центрі уваги усіх фронтових хронік.
Збройні сили України звільнили ще один населений пункт на Херсонщині.
Збройні сили звільнили селище Високопілля на Херсонщині.
Кривбас у Високопіллі. Так, ще декілька днів тому тут тривали запеклі бої. Це відчувається буквально на кожному кроці. Героїчні воїни Збройних сил України вибили окупантів зі стратегічно важливого міста на Херсонському напрямку та продовжують гнати орків з нашої землі. Олеже, як на фронті футбол дивляться чи не дивляться?
Любий спорт привіт.
Було б дуже багато спорів, грати чи не грати для військових. Ось такі заходи, вони відволікають трохи від цієї війни.
Так, повинна бути розрядка.
Ти сам з Херсонщини?
Так.
За Таврію, напевно, вболівав колись.
Ну, колись, да.
Відродиться і мир, і футбольний клуб «Таврія». Ми тут, у Високопіллі, це стратегічне місце, так, по напрямку до Херсону. Як вважаєш, коли тут останній раз грали в футбол?
Мабуть, до їхнього приходу. Сподіваюсь, тут після того, як все закінчиться, знову заграють хлопці.
Ну, орки тут, я бачу, ремонт зробили добрячий, так?
У них свої м'ячі. Бачите, що їхні м'ячі творять з нашими полями.